На щастя, суспільство стає дедалі відкритішим, зокрема й через великі масиви даних, які з'являються в інтернеті. Але як грамотно послугуватись інформацією, аби не використовувати фейк? Які ж існують інструменти обробки даних? На всі ці запитання покликана дати відповідь журналістика даних, на яку, приміром, у редакціях американських медіа нині найбільший попит.
Концепція журналістики даних не нова. Взагалі, що таке журналістика даних? Журналістика даних це, як правило, розуміється в двох аспектах. Перший аспект, коли журналісти використовують якісь дані, якусь інформацію в форматі даних для того, щоб на них побудувати свою історію.
Сайти державних закупівель «Прозоро», Data.gov.ua, громадська ініціатива декларації та інші онлайн-ресурси. А відтепер ще й закон про електронне декларування службовими особами майна, доходів та витрат. Словом, для тих, хто прагне створювати якісний контент, відкритих та доступних джерел інформації навряд чи бракує.
Ідея в тому, що декларації подаються чиновниками всіх рівнів, які підпадають під закон про те, що вони мають обов'язково оприлюднювати свої статки, декларувати їх і декларувати власність, в тому числі членів сім'ї.
Журналіст Артем Бабак разом із колегами проекту StopFake вже тривалий час спростовує відверту брехню російських медіа щодо подій на сході України. Тож аудиторія уважна до його порад, як же відрізнити фейкові фото та відеоматеріали від справжніх достовірних.
Якщо у вас стоїть Chrome, Google Chrome, то вам якби це значно спрощує завдання пошуку. Бо можна просто натиснути правою клавішою миші, да, і там є кнопка у всіх хромах є «шукати зображення в Google». Ну, тобто вона у всіх є. Якщо у вас інше, там Firefox, то там, в принципі, є якби додатки, їх можна легко знайти.
Для того, щоб займатися журналістикою даних, насправді не потрібно великих зусиль і часу. Проте неодмінна умова – знання англійської та базових навичок із програмування.
Головна порада – це почати це робити. Дуже класний досвід, коли ви самі себе ставите в умови, коли вам треба щось зробити, і коли ви не шукаєте вправу, а коли фактично ваша робота і ваша мета щось зробити стає тією самою вправою, через яку ви чомусь зможете навчитися.
Тренінг від досвідчених колег не залишив байдужими, і охочих поповнити ряди, так би мовити, журналістів-інженерів, схоже, стало більше.
Дізналася, як можна перевіряти, чи фото є фотошоплене, чи воно оригінальне, де знаходити оригінали фотографій. І, чесно кажучи, я більш широко стала дивитися на професію журналіста, ніж до цього дня.
Вже хочеться прийти додому і почати щось шукати, гуглити, вже чомусь навчатися. І, мабуть, ці вихідні я проведу за комп'ютером, отак, Дізнаючись ще щось нове, тому що це таке як поштовх до чогось нового.
Візуалізація даних або ж журналістика чи аналітика даних, як би там не було, йдеться про світовий тренд. На жаль, в Україні попит на аналітиків, принаймні у медіасфері, все ще незначний. Хоча дедалі менше й тих, хто керується гаслом «що бачу, про те й співаю». Тренінг для студентів-журналістів СумДУ став можливим за підтримки посольства Великобританії.